Так от, побутовий, ну, ледь не з'їла собаку. Е, у мене була китайська приятелька, і вона говорила виключно китайською, а її чоловік трохи англійською, а я на той момент тільки почала вивчати китайську мову.
Угу.
Дуже-дуже мало говорила, там буквально якісь репліки. І вони мене запросили на вечерю. Це у них усе через їжу, тобто через зустрічі, там, обіди, сніданки, бізнес через зустрічі, через їжу.
Мгм.
І вони мене запросили, дуже готувалися так плідно. Я прийшла, бачу там стіл, різні страви, не схожі на наші. І вони так, на щастя, ні, але вона так, вона так каже, ось це спробуй, ось це, ось, ось, ось.
Живые в- эти. Да? Угу.
І я так, та що ж це таке? Бачу червоне м'ясо.
Мгм.
А я, в принципі, я вже там шість років я вегетаріанка, а до того я там їла тільки...
Мгм.
Бля.
Чого?
Ну-ну-ну, вот там псина?
І вона така, спробуй, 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 спробуй. Я дивлюсь, червоне м'ясо. Ну, ну, ну. І я так, сє, сє. І, і чоловік сидить такий, просто дивиться на мене. Дога, дога, дога.